Привіт, друзі! Ви на каналі KajabaTSA, спеціально для кей джі Guns, першу пістолетну ком'юніті в Телеграмі. Огляд цікавої новинки від компанії Fort, Форт двадцять під патрон Simmunition F X. Новинкою являється сама наявність взагалі цього пістолета в нас в Україні. По-перше, під цей боєприпас, по-друге, з урахуванням того, наскільки зараз ем ве ес, Національна гвардія і армія переходять на Форт двадцять, це став прямо реально таким масовим пістолетом. Ця штука вже сама напросилася на ринок. І це такий класний тренувальний снаряд, я розповім чого, але не без нюансів поки що, як і, в принципі, його прототип, там, Глок, не без нюансів. Він просто проситься зараз інтегруватися в систему підготовки особового складу саме під цей боєприпас. В чому прикол з таких речей, як патрон Simmunition F X? Я вам зараз покажу, що це за патрончик. В цілому по габаритам він схожий на бойовий прототип, за виключенням того, що уражуючим елементом у нього є капсула, пластикова капсула з фарбою, вона може бути різних кольорів. По-друге, це алюмінієва гільза, вона двохкомпонентна, телескопічна. Нижня частина гільзи після ініціації капсульного заряду розкривається. Ми тут трошки настріляли, я вам зараз покажу. А! Розкривається і рухається назад на стрільця, що забезпечує за рахунок енергії цього боєприпасу, забезпечує вже рух і сам процес перезаряду самого пістолету. Пістолети, на відміну від прототипів, сконструйовані близько, але мають певні відмінності. Затвор тут вільний, а не напіввільний, тому що у напіввільного затвора потрібно більше енергії для того, щоб затвор здійснив рух. У вільного затвора все набагато простіше, все тримається не в зацепі зі стволом, а тільки на зворотній пружині. Відповідно, цьому боєприпасу вистачає енергії для того, щоб здійснити перезаряд. Калібр може бути дев'ять міліметрів, еф ікс, а може імітувати патрон два два три. Зараз в даному випадку в пістолета це, звичайно, дев'ятиміліметровий патрон. А патрони, да, є такий патрон. Да? Для, для зручності, для зручності пістолети, ну, взагалі зброя, яка спроєктована під цей боєприпас, має такий загально прийнятий колір світло-блакитний і, або світло-блакитні деталі. Це можна бачити навіть в деяких м, роликах в Сполучених Штатах Америки. І зараз у нас тут на полігоні на Соколі зброя. У нас, до речі, Глок тут був на Соколі, глоки були на Соколі під цей боєприпас, тому я стріляв з них. Є в мене досвід використання їх, хоч і невеликий, постріляв з форта двадцятого, вам говорю так, стріляється все плюс-мінус однаково, однаково ненадійно. <laughs> Я вибачаю, що так говорю, тому що, ну як, для тренувальної зброї це ок, все супер, але як для бойової зброї, звичайно, бойова зброя надійніша при будь-яких випадках. Ну, тому що діло не в пістолеті, чи в автоматі, чи там в глокі, чи в форті. Діло в тому, що цей боєприпас сам по собі має дуже багато таких слизьких моментів, і на даний час нічого кращого не існує, тому а, тут вже треба зрозуміти, що це таке, якби прийняти як є. Або взагалі не тренуйтесь, чи переходьте на страйкбол, будь ласка.
Що стосується самої стрільби, віддача тут досить сильна. Я вам скажу прямо, у Глока, Глок, ну, коли стріляє, коли ми говоримо про Глок, спроєктував свій пістолет таким чином, що віддача дещо відрізняється, критичніше відрізняється, чим у Форта двадцять від бойового прототипу. Тут спеціалістам заводу вдалося зберегти цей імпульс віддачі плюс-мінус схожим на стрільбу сто п'ятнадцять греновим боєприпасом. І це прям класно, тому що при пострілі лінія, прицільна лінія, лінія прицілювання зміщується, прицільні зміщується. Це заставляє, змушує вас переприцілюватися, коректувати прицільні пристрої для того, щоб здійснити більш-менш точний постріл. І все прям як бойового. Причому в тренувальних процесах, коли стрільці, використовуючи маски на собі і там рукавиці, стріляють один по одному, це дає змогу підняти оцей стресовий фактор, такий, знаєте, штрафний больовий фактор ваших, вашого необережного поводження з ним, що, в принципі, наближує використання цих, цих пістолетів в процесі тренувань до, ну, не скажу прям до реального вогневого контакту, але напевне, що це найближче таке, така штука по відчуттям і по взагалі маніпуляціям до бойового пістолета в процесі тренувань. Тому оці теми, типа мішені у відповідь не стріляють, оснащуйте їх Simmunition fx, мішені будуть стріляти, бігати, стріляти, бити, плюватись і так далі, прямо так, як в реальності. Тому це така класна штука. Давайте ще раз перейдемо до пістолета. Що в нього так, а що в нього не так по відношенню до бойового прототипу. Основні його габарити збережені абсолютні, абсолютно один в один. Магазини взаємозамінні. Затвор зовні зі всіма його прицільними і так далі також абсолютно ідентичний бойовому. Відрізняється ствол, так як тут нерухомий ствол, відповідно вільний затвор. Ось канал ствола дещо зміншена, знижена по відношенню до загального габариту ствола. Це зроблено для того, щоб забезпечити надійну подачу, адже саме діаметр гільзи тут дещо менше, надійну подачу на ці горки подачі. Ось я зараз вам покажу. І пістолет працював, наскільки це виходить от, по відношенню до бойового. Сам спусковий механізм, ударно-спусковий механізм абсолютно аналогічний. Тут класний двоступінчатий спуск. Розбирається цей пістолет таким чином, піднімається задня кнопка, піднімається запобіжник і затвор знімається. Ніяких проблем в цьому немає. Що стосується самої стрільби. Постріляли ми з цього пістолету. Я, як я говорив, ці штуки не точні, справді вони не точні.
І це проблема не пістолета, але пі-, адже пістолет має нарізний ствол. Тут реально нарізні стволи, і в Глока також прототипа нарізний ствол. Тут питання до самого патрона. Е, дуже легка маса кулі, маса метательного снаряду дуже легка, а швидкість у нього висока, від ста десяти до ста п'ятдесяти метрів на секунду, в залежності від того, який калібр, який тип, е, боєприпасу використовується. І другий момент – це форма кулі, тому що тут треба було забезпечити низьку травматичність цього боєприпаса. Відповідно, форму кулі прийшлося зробити, ну, таку, як ви бачите. Якщо б ми зробили, якщо б виробник би зробив форму кулі, м, більш гостру, з гострим кінцем, це, звичайно, забезпечило певні там проникаючі, проникаючу здатність, е, самому цьому боєприпасу, щоб негативно повпливало би на тренувальний процес. Відповідно, тут треба було знайти баланс між т-, умовною травматичністю, схожістю по віддачі, схожістю по принципу роботи і, а, вартістю цього всього процесу. Тому поки що на даний час Simmunition F X, ось він є в такому вигляді, як він є. Це іноземні патрони, американські. А пістолети працюють, що Форт, що Глок, абсолютно однаково надійно. Ненадійно працює патрон. По стрільбі, е, ви самі все бачили, стріляти, в принципі, можна до п'яти метрів досить сносно. І що забезпечує можливість, е, побудови тренувальних вправ поліцейського характеру, е, на, на цих фортах без всяких проблем, дуже близько до близьких по своєму, по своїй напрузі, по своїй концепції до тих ситуацій, з якими може зіштовхнутися безпосередньо підрозділ, який ви-, використовує ці форти двадцять. А все-таки пістолет — це ж зброя ближнього бою, да, там? Вона ж не стріляє там далеко. Типа. <laughs> Ні, насправді, насправді так, як є. І давайте будемо говорити так. Чи вийшло у форта зробити патрон, не патрон, перепрошую, пістолет під Simmunition F X, абсолютно точно скажу, вийшло. І це прям класний пістолет. Сам патрон визи-, викликає певні запитання і має певні запитання до себе, і поки що на даний час нічого кращого на ринку немає. Ну, я во вся-, во всякому випадку про це не знаю. Лазерні речі, коли використовується холостий боєприпас, спеціальна насадка і там датчики на стрільцю, вони не забезпечують того, тої напруги, яка забезпечується саме больовим фактором при використанні боєприпасу. А всі інші речі, які, знову ж таки, роззброєння, ну це смішно звучить, там роззброєння озброєного злочинця пістолетом, чи поліцейські, е, різні ситуації, які від-, можна відпрацьовувати з цим, е, з цим форматом зброї, вони будуть пропрацьовані на дев'яносто дев'ять відсотків близько до оригіналу. Тому форти красавці, молодці, мол-, молодці, що зробили, рухаються вперед, і прям пістолет можна вже Можна вже називати його повнокровним класним тренажером. А виробникам патрону я бажаю розвиватися далі в цьому напрямку, якось обманювати закони фізики для того, щоб це стало ще більш таким, більш цікавим. Тут ми стріляли на п'ять метрів, ось ця мішень на п'ять метрів. Її точності, ну, скажімо, влучності цього патрона достатньо для того, щоб уразити таку велику мішень, але про якусь точну стрільбу говорити, на жаль, поки що неможливо. Тому, якщо у вас є якісь пропозиції, коментарі, обов'язково пишіть їх в коментарях внизу під цим відео. Спеціалісти з Форта обов'язково про це почитають. Мені залишається тільки подякувати за те, що дали таку нагоду протестувати цей пістолет, виразити своє фе цьому патрону і свою, як би правильно сказати, повагу розробникам заводу за те, що постійно рухаються вперед і роблять такі круті речі. А тепер зрівняйте. Я, можна я про це скажу, вибачте, хлопці. <laughs> А тепер зрівняйте завод Форта зразка там вісімнадцятого року і зразка кінця двадцять п'ятого року, де вони зараз і де вони були. Да? Це десь просто, просто в космосі. Так, чекаємо вже Browning ем два під Simmunition F X. <laughs> Я що я вам скажу? Ні, ну раніше Simmunition F X мав п'ятдесят джоулів, да, там і був, і називався Форт дванадцять Т, а зараз Simmunition F X такий, який ми зараз бачимо. Ні, насправді дуже круті молодці і якби дуже радий ці, ці всі речі. Пока. Я вам не сказав самого головного, я хотів це, з цього почати відео і, <laughs> бачите, забувся через холод. Чого взагалі Форт почав робити таку штуку? Ви ж напевне знаєте, що вони переселилися вже в Європу, вони в Польщі знаходяться, у них виробництво і форти вже, вже навіть на Європу продають свою продукцію. Така штука в Європі досить популярна і її потребують. Надіємося, що і в Україну знайде, ну, ви знайдете спосіб, як сюди його доставляти. Один же пістолет доставили, <laughs> значить, і інший доставять. Уявіть собі, який я щасливий, да, що мені прямо от підігнали на огляд пістолет, який, який, напевно, їхав десь на показ, а мені вже так от його підкинули. Ну і на цьому дякую.